Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Сьогодні от тільки но відпустив пацієнтку, яка була у мене 7 років тому. 7 років тому буквально 2 місячних курси відновлення, і на 7 років людина не відчувала потреби до відновлення, а зараз там трапилась деяка ситуація, ну, ковід, війна, 68 років, і звернулася одразу за відновлювальним курсом. От. І чомусь я так згадав собі, і вона розказує, каже, чого ви не приходили 7 років? Ну як, ну ви ж вирішили мою проблему, я собі спокійно жила там, ну десь щось турбувало, але не так, щоб прям іти до лікарів. Я вирішив сьогодні з вами поділитися тим, як насправді це працює, як це все починалося. Тому що був такий час, коли в студентські роки, десь до 3-4 курсу, в мене самого вже було 5 хронічних хвороб, 5, які взагалі ніде нічим я не знав, як вилікувати. Я не знав, в книжках не написано, в науковій бібліотеці, в журналах не написано, викладачі на кафедрі кажуть, ну, це хронічні хвороби прогресуючі, знімаємо загострення, підтримуємо ремісію, там лікувальна фізкультура, але прогноз для одужання несприятливий, тому, ну, така собі. Ну, я не питав прям як, ну, у кожного за всі 5, а так одну одного викладача, там іншого іншого, ну і так собі сижу і думаю, оце в мене така перспектива, такий цікавий перспективний парубок уже привозить там додому на канікули патенти, співавторстві патенти на винахід, ну, підвищена стипендія відмінника, а тут вдруг сам розсипається на часті. І тоді я дуже довго шукав собі, як то все має бути, що мені з цим робити. І потім якось зайнявся одну весну. Почав активно займатися там певними медитаціями, певними оздоровчими техніками, плюс фізкультуру додав, трішки там збалансував свій раціон. І реально за весну я позбавився цих 5 хронічних хвороб, фактично не вживаючи ніяких ліків. І що цікаво, з тих пір пройшло вже років 20, і проблеми, і результат тримається. Проблеми в тому вигляді, якому не було, не повернулися. І навіть якщо десь щось інколи нагадує про себе, тут же знаю, що робити. Буквально, ну там буває в міжсезоння, да, якісь такі, навіть не загострення, а якісь натяки. Просто дуже швидко там короткі якісь дії і все. І ці речі не турбують уже 20 років. А тепер уявіть собі хлопця, який дуже ретельно вивчає медицину, вивчає настільки, що не може знайти Настільки, що не може, навіть якщо все вивчити, не може знайти, як вирішити свої проблеми зі здоров'ям. О чем идет речь? Уточните, пожалуйста, вопрос, что значит, о чем идет речь. Не може вирішити свої проблеми зі здоров'ям, знаходить ці рішення, а потім повинен, вилікувавши себе від того, що написано прогноз для здоров'я несприятливий, приходити на іспити і розказувати своїм викладачам, що хвороба відрізняється прогресивним перебігом, причина появи невідома, прогноз для одужання несприятливий, але такі собі хвороби, план лікування такий, план обстеження такий, ну і все. І це було дуже складно насправді. Мені самому, я вже почав тоді розуміти, що рано чи пізно я все одно вийду на такий рівень, коли я вже зможу популяризувати або активно застосовувати методики альтернативної медицини, які вже мені допомогли. І, як ви знаєте, з попередніх ефірів вже вилікували мою маму, яка всю душу в мене вклала, і я точно скільки буду жити, стільки буду пам'ятати, що в якому я в боргу перед нею. От. І в результаті вийшла така ситуація. От. А вже ще тоді був якби і старостою кружка по хірургії, і отримував перші призові місця на всеукраїнських конференціях наукових по хірургії. Ну, я вже був таким перспективно зарядженим молодим потенційним хірургом. От. Але все одно вже в той час почав думати, а як же я з тої хірургії зможу пропагувати або застосовувати активно відновлювальну медицину, яка мені самому допомогла вже, мамі допомогла вже. Ну і ви знаєте, коли починаєш ставити правильні питання, життя починає давати правильні відповіді. І якось так все склалося, що життя виштовхнуло мене із хірургічної стежки. І після досить недовгих пошуків я знайшов одразу оптимальну схему альтернативної медицини, з якою працював ну, років 10 взагалі в такому, ну не 10, років 6 точно, в незмінному вигляді 6-7, потім додав до неї останні 4 роки багато остеопатичних, краніосакральних технік, і ця система стала ще швидше, ще глибше відновлювати людей. Ну і от таким чином з'явилася той інструмент, яким я зараз працюю. Якщо цікаво, якщо люди питають, а чи є у вас досвід по виліковуванню якихось хвороб, то так, от у мене було 5 хвороб, це була голова, шлунок, ніс, ноги і спина. Ну, якщо буде цікаво, колись розкажу про кожну окремо, бо це може бути темами окремих, окремих лекцій, але я тепер точно знаю, що як мінімум в цих, ну, В цих місцях організму я точно розуміюся, бо маю 20-річний досвід успішної перемоги над такими захворюваннями. Отака у нас сьогодні з вами історія, отака у нас з вами сьогодні мій особистий досвід. Тому, кому цікаво, можемо цей досвід передати і вам, і відновити ваше здоров'я від хронічних хвороб, які вважаються невиліковними надовго. От. Так що методи є, можливості є, було б ваше бажання, можливість і мотивація певний час виконувати настанови лікаря. Наперед скажу, що зараз я не використовую навіть для себе ті методи, якими я користувався 20 років тому, тому що вважаю їх не дуже екологічними, не дуже професійними і навіть не дуже безпечними, як на сьогодні. Але тоді це був прорив у порівнянні з звичайними медикаментами. Те, що я отримав, це був просто прорив. Тому цей прорив дуже сильно змінив моє розуміння того, як це відбувається, і довелося працювати все життя у цих відновлювальних технологіях. Отака історія. Будьте здорові. Наступну частину того, якщо цікаво, як сам відбувався перехід і що стало таким рішаючим кроком, останнім поштовхом у переході із перспективної наукової кафедральної хірургії в невідому альтернативну медицину, розкажу вам іншим разом. Будьте здорові, з вами ЭКОдоктор. Все буде хорошо.